Вітаю! Ми з вами продовжуємо розв'язувати найпростіші тригонометричні рівняння. Ми вже працювали одного разу з косинусами, попереднього разу із синусами, настала черга тангенса та котангенса. Це одні з найпростіших тригонометричних рівнянь. Якщо говорити про синус та косинус, у них там є свої нюанси. Наприклад, для косинуса ми пишемо плюс-мінус, і там 2 піка буде періодом, а для синуса тільки піка, і на початку буде не плюс-мінус, а мінус 1 в степені k. Якщо кому не зрозуміло, про що йде мова, можете подивитись попереднє відео. Далі, щоб зробити такі речі, як от тангенс x дорівнює чомусь, то ми з вами маємо написати знову ж таки x, далі написати арктангенс і записати те число, що було після дорівнює. І додати період тангенса це π, тому пишемо πk і k належить z. Все, що потрібно зробити, це знайти арктангенс від одиниці поділено на корінь з 3. Це, власне, було би для 30 градусів, а 30 градусів це π на 6. Тому ми пишемо, що х дорівнює π на 6 плюс πk і k належить z. Тобто оце і є розв'язання. Як бачите, чогось складного немає. Якби було би, наприклад, у нас тут 2, то ми б писали б, що тут 2, і тут ми могли б написати, що це буде 2, або написати, що це х, а ось цю частинку поділити на двійку. Таким чином тут би з'явилася би двійка, а оця шістка перетворилася би на 12. Тобто чогось складного немає. Розв'яжемо ще одне рівняння, але цього разу буде котангенс. Що ж ми маємо зробити? Знову ж таки написати х дорівнює і вже буде арккотангенс від мінус кореня з 3. Річ в тім, що тангенс, котангенс, як і синус, це непарні функції, і з них ми могли б мінус винести наперед. Тут же так само можна цей мінус винести наперед, що нам би дало мінус ось в цьому місці. А далі так же, як і було до цього, плюс πk, де k належить z. І х нас би дорівнював би мінус. Котангенс кількох градусів буде корінь з 3 на 1 або просто корінь з 3. Це знову ж таки для 30 градусів, тому буде мінус π на 6, але плюс πk, де k належить z. І давайте розв'яжемо завдання для тангенсів, але трішки якось поскладніше. Ми з вами знаємо, що тангенс для певних кутів не існує. Але якщо він не існує, то відповідно не буде існувати його значення, і ми не зможемо написати, що тангенс йому буде дорівнювати. Тому в таких випадках можна цього не боятись, коли розв'язуєте такі рівняння, нам просто банально не буде можливості це знайти. Далі, Ми зараз запишемо аргумент, це відповідно π на 4 відняти 3х, що ділиться на 5, і це все дорівнюватиме відповідно арктангенсові з одиниці. Щоб зекономити час, я його зразу знайду. От тангенс якого кута буде дорівнювати 1? 45 градусів, а 45 градусів – це π на 4. Далі плюс πk, де k належить z. Після чого нам би слід оцих π на 4 перенести праворуч. Таким чином, у нас зліва лишається мінус 3х, що ділиться на 5, пишемо дорівнює. Від того, що в нас є, тобто π на 4 додати πk, нам потрібно відняти π на 4. Відповідно, k буде належати z. Тобто ось цих π на 4 і цих π на 4 вони віднімуться. І у нас лишиться праворуч лише πk. Після чого можна змінити всі знаки на протилежні, ну, позбутися цього мінуса. Давайте це зробимо при множенні на мінус 1, відповідно, мінус з'явиться в даному місці. Потім ми обидві частини нашого рівняння захочемо, наприклад, помножити на 5, щоб позбутися даного знаменника. Тому ми будемо писати, що 3х буде дорівнювати мінус 5pk, де k належить z. І щоб одержати просто х, нам потрібно все буде поділити на 3, тобто мінус 5pk, що ділиться на 3, де k належить z. З однієї сторони, ми з вами все це зробили і розв'язали. З іншої сторони, ми можемо говорити про те, що розв'язком даного рівняння могла бути і ось ця історія без даного мінуса. Тобто, чому ж цей мінус в даному місці і в даному випадкові такий фантомний, чи там плюс можна ставити, чи там обов'язково мінус. Річ в тім, що кожного разу ми будемо підставляти число k, яке вибираємо самі. Ми можемо взяти із цілих чисел як додатні, так і від'ємні. Тобто, яке б k ми не брали, якби ми захотіли взяти всі можливі варіанти, то відповіді, що в такому випадку з мінусом, що відповідь із плюсом, попадали б в одну й ту саму множину. Проте краще лишати ось так, але якщо вам в тестовому завданні попадеться варіант, де мінуса тут не буде, в такому ж самому прикладі, то можна і буде його сміливо вибирати, якщо варіанта з мінусом не буде. На сьогодні все, і до зустрічі наступного разу.